Розпочнемо спільне засідання постійних комісій. Правомочною буде бюджетна комісія. Юрій Іванович приєднається онлайн до нас. Тому, Андрій Іванович, прошу вести спільне засідання комісії по 18 питання включно.
Юрій Іванович онлайн? А сьогодні?
Володимир Володимирович Володимирович.
Да. Вдруг буде онлайн.
Прошу, починаємо.
Перше питання спільного засідання про виконання повноважень депутата Радивилівської міської ради восьмого скликання Гнатюка Олега Вікторовича.
Так, надійшло до нас постанова ТВК місцевої про визнання депутатом наступного за черговості кандидата в депутати в єдиному виборчому списку від Радивилівської районної організації Радикальної партії Олега Ляшка на місцевих виборах Завалова Олега Михайловича, 76-го року народження.
А де він? І де він?
Кандидат в депутати прийде вже на третю годину, тому прошу підтримати цей проект рішення, який є чисто формально.
Є пропозиція розглянути на сесії. Хто за? Проти, приймається. Про внесення змін в рішення міської ради про постійну комісію Радивилівської міської ради.
Відповідно, відбулася заміна, тому і змінився склад постійних комісій. Прошу підтримати ще проект рішення.
Проти, утримався.
Сьогодні?
Про орієнтовний план роботи Радивилівської міської ради на 25 рік.
Яке забрав? Четвертий поверх онлайн.
На ваше погодження виноситься орієнтовний план роботи Ради на 2025 рік.
Ну, то значить, ціла заглянув.
Він є більш-менш співзвучним з минулорічним, особливого нічого немає.
А
Можливо, є в когось пропозиції. Був оприлюднений проєкт рішення.
Ми сьогодні а назад.
Може, є зауваження, пропозиції додати, відняти.
Хто хотів, той ознайомився.
То може не.
Є пропозиція розглянути на сесії. Хто за?
Добре, дякую.
Проти, утримався, приймається. Про внесення змін і
Далі.
Можна?
доповнення в рішення міської ради про програму запобігання виникненню надзвичайних ситуацій.
Угу.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін і доповнень у рішення міської ради від 22.12.22 року номер 1063 про програму запобігання виникнення надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та захисту населення і території Радивилівської міської територіальної громади у разі їх виникнення на 23-27 рік.
Ще будемо дивитися, може є. Тоді не було світла.
Пропонується додати пункт придбання бронежилетів 4 класу захисту для особового складу 4-го Державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області у розмірі 300 тисяч гривень. Дані бронежилети будуть використовуватися при ліквідації надзвичайних ситуацій, які виникають внаслідок населення збройного конфлікту з Російською Федерацією.
А на запас бронежилет, а вдруг треба підключати ще людей.
Крім.
Кожен підрозділ має мати.
Надзвичайно.
Ну, діло в тому, що кожен підрозділ має мати, які залучаються, бути забезпечені бронежилетами. І ми на цій Ліквідації наслідків були присутні і реально всі підрозділи, що перебувають, мають бронежилети.
Вони всі мали, а наші не мали.
Ну, поки що тільки наші хлопці були.
А має до місцеве населення, щоб забачити.
А тут не місцеве, ми говоримо про підрозділи, які ліквідовують.
Ми говоримо, місцеві використовуються тільки для допомоги і до самого цього місця, де проходить ліквідація, вони не допускаються. Там було залучено багато техніки і цивільної, і підприємств, і організацій, але всі вони були на певній відстані від об'єкту.
Запитання нема. Пропозиція розглянути на сесії. Проти, утримався. Про затвердження положення про оренду окремих перспективних елементів благоустрою. Володимир Юрійович.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується зазначений проект рішення. Напевно, ви всі бачили тимчасові альтанки, споруди, які встановлюються в різних містах України. Зокрема, такі тимчасові об'єкти благоустрою наявні і на території Радивилівської громади, проте ніхто за це плати не бере. Теоретично передати в оренду земельну ділянку, яка є суміжною з тим чи іншим кафе, з тим чи іншим магазином, на який встановлюються клумби, квітники і лавочки та інше, неможливо. Саме цим положенням буде передбачено взяття плати за використання об'єктів благоустрою, тобто земель загального користування Радивилівської міської ради з зазначених торгових точок. Там положення передбачено різні коефіцієнти, літній період там один коефіцієнт, в зимовий період часу, хто хоче зберегти ті конструктивні елементи, встановлюються там на мізерному відсотку, тобто 8% від літнього періоду. Орієнтовна вартість одного квадратного метра встановлення зазначеної споруди буде становити 70 гривень в місті Радивилів та, зокрема, 60 гривень в сільських населених пунктах.
Запитання.
Це регуляторний акт. Державна регуляторна служба розглянула зазначений проект, були враховані ряд зауважень, тому саме таке рішення виноситься до вашої уваги. Тобто на майбутнє, можливо, хтось захоче встановлювати, ви бачили, можливо, так як у Львові, дасть Боже, можливо, закінчиться війна, встановлюються альтанки, на яких там здійснюється продаж слабоалкогольних напоїв, так званий глінтвейн там, чи інше в новорічний період часу, щоб не було волокіти з передачі земельних ділянок в оренду, саме на це спрямовано зазначене рішення.
Пропозиція розглянути хто за. Проти, приймається. Про затвердження плану діяльності Радивилівської міської ради.
<clears throat> Шановні депутати, у відповідності до закону України про засади державної регуляторної політики у Сфері господарської діяльності органи місцевого самоврядування зобов'язані до 7 грудня затвердити перелік регуляторних актів, а саме план з підготовки проєктів регуляторних актів на відповідний період, тобто на наступний рік. Тому пропонується ряд нормативно-правових актів, які ми щорічно фактично переглядаємо, тобто які стосуються встановлення земельного податку і його розмірів, які стосуються встановлення орендної плати і які стосуються в тому числі і туристичного збору та транспортного податку. До зазначеного плану впродовж року можуть вноситися зміни, і допоки не будуть внесені зміни, жоден нормативний документ, який не входить в зазначений перелік і має ознаки регуляторного акту, не має права прийматися Радою.
Запитання. Прошу розглянути на сесію. Хто за? Проти? Приймається. Про оперативне управління нерухомим майном відділу освіти, молоді, культури і спорту. Олена Павлівна.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про оперативне управління майном відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту. А саме, пропонується припинити право оперативного управління на майнові комплекси міського будинку школяра, Сестрятинської гімназії, Бугаївського закладу дошкільної освіти, Сестрятинського закладу дошкільної освіти «Берізка» і Перенятинського дошкільного навчального закладу «Колосок». І надати Радивилівському ліцею право оперативного управління на будівлі і споруди по будинку школяра і по Перенятинському садочку, надати Сестрятинській гімназії право оперативного управління майном на будівлі і споруди Сестрятинської гімназії, Бугаївського садочка, це дошкільний підрозділ, і так само Сестрятинського дошкільного закладу.
Так, тільки це будуть бачити люди. Комісії ж теж знімають.
Надати відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту в оперативне управління майно цілісного майнового комплексу стадіону «Колос». Це робиться з метою унормування всіх установчих документів, право оперативного управління на будівлі і пізніше право постійного користування земельною ділянкою. Оскільки було надано автономію і фінансову, і організаційну, і кадрову закладам освіти, а тепер треба унормувати всі документи. Тому й пропонується таке рішення.
Запитання. Відсутні. Пропозиція розглянути на сесії. Хто за? Проти? Приймається. Про внесення змін та доповнення рішення міської ради від 6.11.2021 року про програму забезпечення пунктів Радивилівської міської ради доброякісної харчової знову доповідає Ковальов. Нам виділялися кошти для погашення заборгованості, але казначейство не пропускає, потрібно внести зміни. Там була погашення заборгованості по заробітній платі, якої немає, і податків, і Тому потрібно внести зміни в програму забезпечення доброякісною питною водою в редакції, яка вам надіслана. Запитання? Пропозиція розглянути на сесії. Хто за? Проти, утримався, приймається. Внесення змін і доповнень до видів економічної діяльності.
Скидається паузу.
І дали проект рішення і Радивилівська центральна міська лікарня додаємо
Мінус 1.
Ні, зовсім.
Леда про надання в оренду в експлуатацію власного та орендованого майна іншій діяльності в сфері охорони здоров'я.